Всім привіт! Як може допомогти Ісус Христос? Ісус це Слово Боже. Коли людина починає слухати Слово Боже, вона зцілюється на рівні духа, душі і тіла. Яким чином? Елементарно Бог створив Всесвіт своїм Словом, усі нейтрони, протони, молекули, атоми, з яких складається людина, налаштовані на Бога. Чому це Божа заповідь? Слухати Слово Боже. Тому що тільки тоді, коли ми занурюємося у вивчення Слова Божого, хрестимося в Ісуса, наші молекули, нейтрони, протони, атоми працюють правильно. Коли немає Бога, немає Ісуса. Немає істини, відбувається повна розбалансованість. Знаєте, якщо у машини колеса одне в один бік, інше в інший, треба робити балансування коліс, тому що далеко не поїдеш. Або будеш їхати, і таке враження, що тобі кувалдою хтось по голові стукає. Якщо людина починає ігнорувати Бога і Його слово, відбувається розбалансованість. Вона сидить на серіалах, фільмах, новинах, гроші її цікавлять що завгодно, але не реальність. І потім свідці, страхи, депресія, божевілля і панічні атаки. Реальність це Бог, який дав це життя. Все налаштоване на Бога, тому що світ творився його словом. Навіть японські вчені проводили досліди над кристалами води. І що відбувається, коли над водою читаються псалми, цитується Біблія. Кристали набувають красивої форми, відбувається гармонія. Так і з людиною, коли її життя наповнене Словом Божим, приходить гармонія на рівні духа, душі тіла. Підпишіться на канали Солтаненко, де ви знайдете величезний ресурс божественної істини і наукових фактів, від провідних учених світу. Ви зможете пізнати Бога, отримати зцілення і спасіння.